Вітаю, шановні друзі та колеги! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі бензопилу від компанії Echo моделі C S двадцять п'ять одинадцять W E S. Про її переваги, характеристики та можливості зараз вам розповімо. Проте спочатку давайте подивимось, що входить у комплект постачання. Як ви бачите, дана пила постачається у картонній коробці, в комплект якої входить уся необхідна технічна документація, ланцюг від компанії Oregon, необхідні інструменти для обслуговування даної пили, також входить сама пилка, захисний кожух та шина довжиною тридцять сантиметрів. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що крім базової шини, дана пила може також працювати з карвінговою шиною, що ви можете докупити окремо. Дана шина карвінгова може працювати з високоточними завданнями, а також є основним інструментом для скульпторів по дереву. Отже, давайте встановимо ланцюг та більш детально розповімо про можливості та переваги даної ланцюгової пилки. Отже, встановивши шину та цепок, що входять в комплект до даної ланцюгової пилки, хотілося б акцентувати увагу на тому, що у випадку, якщо ви бажаєте працювати карвінговою шиною, вам потрібно замінити ведучу зірочку та підібрати відповідний ланцюг. Так як інструмент дуже часто використовується для точних робіт, його дуже великою перевагою є вага – всього два цілих шість десятих кілограма. Також тут дуже велика увага приділена компактності та системі гасіння вібрацій. Завдяки трьом точкам опори та спеціальним пружинам рукоятка досить вільно рухається відносно двигуна. Тобто вібрація не передається на руки оператора, отже праця буде досить легкою та комфортною та може тривати ще довше. Дана пила має функцію легкого старту та систему якісної очистки повітря. Також доступ до фільтру дуже легкий. Завдяки якісній системі очистки повітря у нас збільшений термін експлуатації фільтру, а також збільшений ресурс самої пили.
Двигун даної пили двохтактний і має потужність одна ціла одна десята кіловати, що прирівнюється до однієї цілої п'ятдесяти однієї сотої кінських сил. Об'єм двигуна двадцять п'ять сантиметрів кубічних, об'єм паливного баку складає нуль цілих дев'ятнадцять сотих літри, об'єм масляного баку складає нуль цілих одинадцять сотих літри. Як вже було сказано раніше, в комплекті у нас йде тридцятисантиметрова шина з кроком ланцюга три восьмих дюйма. Компактність та вага даної ланцюгової пили не лишає ніяких сумнівів при придбанні для скульптурних робіт по дереву. Країна-виробник даної моделі від компанії Echo є Японія. Наразі в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ви можете задавати їх нашим менеджерам за адресою instrumentarium крапка com крапка ua. У верхній частині сайту є їхні номери телефонів. Також ви можете лишати коментарі під нашими відео на YouTube. У описі до даного відео буде посилання з можливістю придбання саме цього інструменту. А загалом наші менеджери з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Замість дякую, ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. Вам до зустрічі та дивіться нові цікаві відео.